Ось такий має вигляд квартира, де зранку чотирнадцятого січня спалахнула пожежа. Зайнялася оселя в багатоповерхівці, що на вулиці Олени Теліги.
Я побачила, як собаку гуляла. Поліція, і швидкі, і пожежні машини були. Багато було. Ну, вигоріла квартира трьохкімнатна. Загинув саме молодий, хороший хлопчик.
Ще одного чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження з ознаками отруєння чадним газом було виведено на свіже повітря та передано працівникам швидкої медичної допомоги, якого в подальшому було госпіталізовано до Рівненської обласної клінічної лікарні. Також під час ліквідації пожежі з будинку було евакуйовано на свіже повітря п'ятнадцять осіб. Причина пожежі та розміри завданих збитків наразі встановлюються.
Голова О С Б Б будинку, де сталася трагедія, ось як характеризує її мешканців.
Є різні люди. Є люди роботящі, є люди, які там ведуть певний, там, у них певний стиль життя. Знаючи свій будинок, знаючи майже кожну квартиру, хто де мешкає, то ну, рано чи пізно чогось подібного потрібно було очікувати. Я б не сказав би, що там дуже благополучна родина жила.
Що саме стало причиною пожежі, поки невідомо. Її наслідки й досі відчувають на собі мешканці під'їзду, де зайнялася квартира. Найбільше дісталося сусідам з нижнього поверху, яких затопило, каже голова О С Б Б.
Наслідки пожежі відбуваються абсолютно на всіх, вікон немає, морози наступають, система опалення може знаходитися, ну, вона знаходиться під, ну, в небезпеці після цього. Ну і наслідки пожежі, там запах, токсичні оці от речовини, які ще досі там в повітрі. Пожежники казали, ще добу краще туди не заходити, тому що горіло все.
Мешканці будинку кажуть, рятувальники дісталися до місця займання досить швидко. Попри те, що на заваді їм стояли припарковані біля будинку автівки. Нині ж причину виникнення пожежі ще мають встановити фахівці. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.